Позашляховики, бойова техніка та амуніція. Такі запити військових з фронту забезпечують вінницькі волонтери. Серед них і Леся Ривацька. Розпочинала з допомоги для добровольців з тероборони, а потім збирала бійцям на передову.
Спонтанний організувався збір, що от так люди під'їжджали, що привозили якісь там продукти харчування, все інше, і ми їм говорили, що якщо хочете, можете долучитися, от просто усно. Але це були сотні людей за день. Буквально за кілька днів ми закрили цей збір і змогли купити маленьку червону машинку. Вона була недорога, вона коштувала там десь до тисячі доларів. Ми її трошки підремонтували.
Від початку війни, каже Леся Ривацька, волонтерам вдалося зібрати на двадцять бойових машин, двадцять перша нині на підході. До зборів долучаються колективи вінницьких шкіл. За півроку вони передали військовим десять позашляховиків. Ці автівки зараз служать передовим бригадам.
Механізована рота дякує тридцять третьому ліцею за допомогу в зібранні коштів на автомобіль. Дякуємо, діти, що допомагаєте в боротьбі з ворогом. Слава Україні!
Окрім автівок, донатять і на тепловізори та прилади нічного бачення.
Звернулися до нас бійці сорок шостої аеромобільної бригади, і потрібно було зробити, ну скажімо, збір немаленький, на сто тисяч гривень. Треба було тепловізор, прилад нічного бачення і зарядні акумулятори до дрона. Зібрали ми сто одну тисячу шістсот двадцять п'ять гривень. Всі школи долучалися.
Формують і повний медичний комплект першої допомоги на передову.
Вони будуть готові, ще не можемо ніяк.
Аптечки волонтерам надіслали із-за кордону.
Вони можуть у нас в Києві, але з робити державним органам, бо це має пройти все.
Тут бинти, бандажі, термоковдри. До них вони докупили оклюзійні наліпки, щитки для ока.
Кожен нормальний орган робить.
Ще докладуть назофарингальні трубки, голки та знеболюючі ліки.
Да. А за кордон і докомплектувати. І, і не хочуть.
Закупили і турнікети.
Тому зараз ми шукаємо. Кожен військовий повинен мати е, мінімум хоча б один-два турнікети. Це всі турнікети Січ, наші українські турнікети. І ми їх закупили в кількості, щоб кожному було по чотири штуки, скільки як положено. Дві положимо у аптечку і дві до кожної аптечки ще, щоб всіх було.
Вже скоро чергова партія допомоги відправиться на фронт.